Привіт! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Сидів я думав, не знаю, яку вам зброю ще показати. Бумеранги. Давайте спробуємо бумеранги.
Stun sweepers. Recons the east.
Подивимося, що воно таке, з чим його їдять. З дронами в мене не склалося, можливо, з бумерангами буде веселіше. Моя улюблена локація. Соляні ями. Дуже багато я часу в них провів. Напевно, бумерангам треба дальність пробустити. Вони далі літали. А що я відразу бачу класно в бумерангах, що вони прям по таргету працюють, да? А їм ще треба перезаряджання прокачати в ідеалі. No. Так, що у нас тут перезаряджання? Давай качати. А, де ж? А, моркіт, да, мені треба моркіт буде копати. Давно я моркіт, до речі, не копав. Я, в принципі, цю гру мало почав грати. Там світло передавало привіт, вся ця історія. Хоча останнім часом ситуація з світлом покращилась, тому я думаю. Ой, можливо, навіть колись стріми повернуться. Можливо, колись. Не знаю, правда, коли. Але будемо надіятись. Блін, серйозно, не докопав буквально декілька штучок. Ну нічого. Так, накопичення хай буде. Треба тікати. Злі жуки хочуть мене з'їсти, да? Капсулу будемо брати чи не буде? Ой, чи не будемо? Одне насправді запитання, блін, бос помер дуже далеко. Ну, не бос. Жуки з величезною кількістю досвіду. Напевно, їм на голову треба щось киданути. Ну, йдіть сюди. Блін, дуже магніт, серйозно. Ну, це прям щастя. Напевно, я його не буду поки що брати. Зараз доб'ємо моркіт. Так, там зверху, напевно, нічого немало. Давайте сходимо перевіримо. Перезаряджання нарешті. Так. Досяжність зброї. Перед поверненням бумеранги будуть летіти по... Блін, давайте спробуємо міцний хват. Перезаряджання, в принципі, прокачаю, да. Магніт хотілося б, але це виглядає цікавіше.
Так, там боси прийшли, да? Ой-ой-ой, насправді боси паскудні. Точніше, один так точно. Ой, тут так золота багато. Ой, я його навіть зібрав, да? Нічого собі. Перезаряджання знову ж таки треба качати. Я ще не розумію, як вони літають. Ой-ой-ой, до побачення. Я прокопався, він уже тут, а, да? Хай. Під сраку. Треба капсулу забрати. Ще треба з капсули покопати трішки, да? Та, блядь. Штуку, напевно, треба розбити. Мені сильно хтось їде зараз. А якийсь ти такий жвавий чувак, я не розумію, звідки ти такий жвавий взявся. Так, шкоду я, звісно, що беру. Ой, ХП треба взяти насправді. Не буде зайвим. Я хочу капсулою його вбити. Пробувати. Де він, дурак, катається? Ага, це не так просто буде, да? Короче, напевно, треба мені награтися. Магніт. Досяжність зброї шкода. Давайте шкоду прокачаємо, да? Я це думаю, чи брати мені цей магніт, чи не брати. Напевно, треба брати, напевно, треба вже валити звідси. Ой, напевно, треба і магніт забрати, тільки як його забрати звідти на перезаряджання.
Блін, я навіть до нього пробратися не можу. Ще пробратися, то я можу 100%, а ще той жук. Перезаряджання. Шкода. Накопичення. Шкода. Так, а де бумеранг, електрошокер більше не повертається до вас, але вибухає з шкодою, кидає додатковий бумеранг в протилежному напрямку. Хай не повертається, хай краще вибухає. І ефекти стану. І шкода. І шкода. І крутимо. І шкоду. Бос помер. Так. Окей. 20% знижка. Так, накопичення хай буде. Зараз заберемо досвід з боса. А то, в принципі, цього доб'ємо зараз. Не такий він і крутий, як здавався на перший погляд. Ефекти стану. А, слухайте, мені бумеранги подобаються, з ними весело грати. Перезаряджання. Блядь, оце я неправильно насправді роблю. Треба звідси вже валити, а не копати цю нітру. Зараз мені це все вийде боком. Удача, йди сюди. Блін, якийсь мій гном доволі повільний. Я, правда, не розумію, чому він такий повільний. Накопичення. А, в принципі, непогано вийшло, як на мене. ПП мені не сильно потрібно. Захист, удача. Перезаряджання все-таки, да? О, шкода. Шкода. Погнали. Бум. Побігли відновлювати ХП. І знову шукати маркіт. Як на мене, ця знижка, ну, блін, класна тема, я не знаю. На купівлю в магазині. Не кусайте мене. Треба перезаряджання ще пробустити. Блін, прикольно, воно якось так літає.
Не знаю, це навіть, знаєте, якось воно стало схоже не на бумеранги, а більше на якісь дрони воно стало схоже, але доволі таки дієві дрони, як на мене. Хоча не сильно, да? Ой-ой-ой. Вбийте його, ну блядь, ну чувак. Де ці бумеранги? Можливо, треба було брати той, що в іншу сторону летить. Дивіться, він за мною женеться, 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 женеться. І ніщо його не може вбити. Мені це не подобається взагалі-то. Здохне. Нарешті не пройшло 5 років. Так, треба взяти більше шкоди. Треба насправді звідси втекти. Ну, таке погане місце. Немає місця для маневрів. І щось вибухають. Бум-бум-бум. Я б не відмовився знову ж таки від магніту. Не взяв я магніт на бумеранги, ну, що поробиш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти що таке за мною робиш? Давайте більше перезаряджання. Моркіт, да? Треба докопати моркіт. Думаю, цього достатньо. А, я капсулу не забрав, да? Взагалі багато чого не забрав. Пам-парам-пам-пам. Перезаряджання багато не буває. Так, ймовірність критичної шкоди. Хай буде, знаєте, я не проти. Там ще, до речі, зверху десь були шматочки нітри маленькі. Ось вони. Так, перезаряджання знову ж таки. Тут треба купу всього прокопати ще, да? Як завжди. Інакше й бути не могло. Тепер проблема, знаєте в чому? Щоб я не вбив босів. Угу, дякую. Пам-парам-пам-пам, позолочені набої. Не найкращий насправді артефакт. Але треба брати. Ну, хоч я нітру просто нікуди, швидкість руху візьму. Не вистачає мені швидкості, якось я не впевнено бігаю. Хочу ще побігати, можливо, нітро знайти, то ну, її реально немає. Кого я знайшов? Привіт. Блядь, не тікай тільки від мене, будь ласка.
Ой, ці наздожени мене, будь ласка, мені взагалі... Так, чудово, ти здох, да? Ой, па-па-па-пам-пам, окей, хай буде накопичення. А давайте візьмемо трішки ХП. Оп-оп-оп-оп, тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Зупиніться, зупиніться, все буде нормально. Все під контролем, без паніки. Та йде, іди сюди. Пропало. Бля, там був магніт чи то не магніт? То, напевно, не магніт, то це хрінь ми його не зрозуміла, да? Чудово, розібрались. Скільки тут досвіду залишається, блін. Таємниця покрита величезною-величезною темрявою. Магніта тут, здається, не було і нема. Ну нічого, переживемо цю історію, перезаряджання. Так, на цій чудовій позитивній ноті ми звалюємо. Цікаво. Перезаряджання, накопичення, шкода, ХП.
What else?
Швидкість, кріт. Ну, треба на всі гроші гуляти.
I can't get enough of this rare stuff. Let me try again. I'll take it.
Погнали. Треба золото накопати. Так, а можливо, і нітра накопати. Коротше, треба всього накопати. Слухайте, веселі бумеранги насправді. І босів класно вони розривають. І літають далеко. Знову ж таки, в чому проблема, ну, особисто моя проблема, коли я, наприклад, граю тими самими там дронами, цими бумерангами, а в мене немає досвіду гри на них. І, ну, я раніше на них не грав якось, я, ну, не знаю, я їх ігнорував, да? Доволі така специфічна зброя, насправді. Через те, ну, є якісь дрібні нюанси, потрібно враховувати, а через те, що мало досвіду, я їх просто не враховую. Як хтось мене там кусає. А в цілому, ну, знову ж таки, що дрон... Ну, да, блін, дрони мені просто не подобаються, от бумеранги вони такі веселі. Ними реально веселенько грати. Треба шкоду прокачати. Так, золото ж нам треба, правильно? Так, шкода, власне, відповідно. А хто це в нас тут такі? Ну, від цього користі мало буде. Хоча ні. Кому, здається, і попав трішки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, пощастило, не вкусили. Нітра хай буде.
Накопичення. Так, зараз десь капсула підійде. Пум-пум-пум-пум. А, до речі, поряд, да? Ну, треба вже цей кут добити зараз буде. Немає тут нічого, можна було сюди не йти. Йдемо по капсулам. Видобування, напевно. Так. Сюди. А ймовірність крита давайте. У нас зараз нітритний порошок випаде. То буде весело. А нітритний порошок нам і не випав, да? А. Гребінь. Ну, гребінь це добре. А, давайте ще золото пошукаємо. А що в мене взагалі по артефактах? Позолочені набої і гребінь. Ну, непогано, як на мене. Так, побігали, повбивали всіх, ймовірність крита собі ще додам, хай буде. Реально дуже багато шкоди виходить, коли вибухає бумеранг. Певно, це, ну, вибухання 100% треба брати. Класно воно для мене виглядає. Так, Біба і Боба. Ой, треба якось з цієї сраки вириватися на відкритий простір і зустрічати Бібу і Бобу. Привіт, хлопці. О, почалось. Так, напевно, захист. Знаючи мене. Блін, у мене дальність непогана, да? В принципі, працює. До речі, мені можна було б трішки ХП розгубити, щоб спрацював гребінь. Перезаряджання йди сюди. Тільки не все ХП <laughs> треба губити, а то я можу.
Так. Давайте ще перезаряджання. Ну, веселіше, не знаю, грати мені чим дронами. Коли граєш дронами, то не так весело. То так раз-раз бігаєш, бігаєш, там бумеранги направо-наліво летять. Це чудово виходить. Не плюйся. Тобі це все одно не допоможе. Кріт, іди сюди. Пам-парам-пам-пам. Наполегливі такі. Так, синенький скоро помре. Він не синенький, фіолетовий якийсь, не знаю. Коротше, який у нього колір. То, як завжди, довше кров мою п'є. Хлопці вирішили полікуватися. Серйозно, блядь? Ідіть ви в сраку <laughs> своїм лікуванням. Вже пора. Я вже думаю, будемо прощатися, а ви щось ні в яку, да? Вам, напевно, сильно подобається зі мною. Накопичення. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, досить помирати. Ой-ой-ой. Так, один готовий красунчик, да? І інший теж. Прям під бумеранг попав, так тобі і треба. Так, ну що? 53 level я доапаю чи ні? Домучу, домучив, молодець. Пам-пам-пам, більше захисту, як бронемашина буду. Так, ну що ж, давайте дивитися. Загальні враження. Загальні враження позитивні, було весело, мені сподобалось. Накопичення прокачали. Так, дивимось. Міцний хват. Я думаю, брати можна. Чому можна брати? Тому що швидкість перезаряджання ви точно прокачаєте собі. А досяжні зброї, ну, чим далі, тим краще. Швидкісні кулі, я думаю, також непогано зайшли. Досяжні зброї шкода хай буде. А можна замість швидкісні кулі взяти магніт. Ну, це особисто моя така думка. Багато досвіду проходить повз мене, якби бумеранги збирали досвід, взагалі було б класно. Тому магнітик тут би був би непогано. Так. Вибухи, да? Бумеранги не повертаються, а вибухають. Як на мене, також класна історія, треба брати. Як на мене, непогано шкоду наносить. Знову ж таки, чому ні?
Прокачали перезаряджання, щоб чим більше бумерангів, тим краще. Раз-раз, все готово. Мені сподобалось. 100% краще, ніж дрони, та й по результату краще, і, не знаю, як на мене, веселіше. Тому що ж, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу. Звісно, не хворійте, не кашляйте.